Інколи пацієнти скаржаться на спалахи світла після операції з приводу видалення катаракти. Після видалення катаракти у полі зору можуть з'являтися мушки, маленькі цятки або лінії. Це тіні від невеликих закаламучень склоподібного гелю, що наповнює око. Вони з'являються незалежно від розвитку катаракти, але людина не помічає їх через поганий зір, викликаний катарактою. Коли після операції зір покращується, ці маленькі рухомі закаламучення можуть бути помітними людиною. Вони не є серйозними, зазвичай пацієнт звикає до них, і це не погіршує зір та результати операції. Коли ж вам варто зателефонувати лікарю? Якщо у вас з'являються сплески мушок, ніби хтось розпорошив плями, чи спалахи світла, ніби спрацювала камера, або у боковому зорі з'являється тінь чи шторка, ви повинні негайно зателефонувати до свого офтальмолога. Це ознаки відшарування сітківки, досить рідкого наслідка усунення катаракти. Відшарування сітківки вимагає швидкого хірургічного лікування.